Откат. Давай, погнали.
Ich — это я, du — это ты.
Угу.
Не знаю, понятно пишу чи ні. Короче, ich, du, потом іде, по-моєму, чи wir.
Угу.
Не, наверное, іде R. R. Блін, ти, наверное, не понимаешь, що це значить. R. Z. Надо було з переводом писати. S.
Угу.
R, Z, S. Короче, це йде як я.
Це я, ти, він, вони, вона. Чи що?
Да. Да, це він, оце вона, оце воно, оце воно.
А, я понял. Вона, воно. Ага.
Да, потім іде wir, це ми, wir, отак от, we.
Угу.
Ну, в англійському вроде та, ну, похоже, типа we, это мы.
Ну, we, да, да, да.
Да. По сути, ты если английский знаешь, то німецький тобі легче буде учить, ну і наоборот.
Угу.
Потом іде ihr.
Угу.
Ihr — це сложно объяснить. Це як ви, тільки вдвоєм, в неуважительній формі, як тобі це объяснить? Оце тяжело объяснить.
С презрением, типа.
Короче. Ну, короче, ти кажеш це на двоих человек, допустим,
Угу.
и типа вы долго здесь, типа, живете. Ну, вот так вот. Я не знаю, це тяжело объяснить.
Угу.
Це...
Угу. І все?
Ну, воно, в принципе, понятно. Не, ще есть Sie с маленькой буквы <laughs> і Sie ще з великої букви.
Угу. Угу. І чим воно отличается?
Все, есть три Sie. Допустим, Sie, Sie, ще Sie, блядь.
Угу.
Я не можу це удалить. Щось. І ще Sie есть, їх три.
Угу.
І ще Sie есть.
Угу.
Це диви, починаємо отсюда. Це вона.
Угу.
Вона, короче, я не буду писати.
Угу.
Це вони.
Угу. І він.
Це да. Ні, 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 ні.
Ага.
І ви, якби, з уважительної форми.
А, я понял.
І, короче, <clears throat> ну, їх тут три, бачиш. Ви, воно пишеться завжди з великої букви, а оце все з маленької.
Угу.
Вони, ну, короче,
Короче, если ты уважительно до когось, хоч там, допустим, до старшого, то ти з великої букви там йому кажеш или пишеш.
да, допустим, і допустим,
А если ти там до якихось ложков, чи до неї, чи до нього, чи до них, то з маленької.
Да.
Угу.
Ну, sie це вообще вони, ну, типа ти кажеш, sie wohnen in Berlin, вони живуть в Берліні. Або питаєш, Sie wohnen in Berlin, ви живете в Берліні?
Угу. Угу.
А вже з вона, ти можеш сказати, допустим, вона живе в Берліні, ти кажеш, sie wohnt in Berlin.
Угу.
Поняв, окончання міняється.
Да.
Коли вони, от, допустим, я не знаю, є слово wohnen, це жити десь. Сейчас я оце все удалю, блін.
Угу.
Есть, я даже не знаю, може, лучше печатными тебе показывать. Wohnen есть. Wohnen. Wohnen. Ой, мене їсти зовуть. Wohnen. Короче, коли ти используєш wohnen,
Угу.
коли ви і вони, типу, поняв?
Ага. Два в одном.
Именно в формі wohnen. Такое же, да, ви і вони.
Угу.
А коли вона, ти оце, короче, забираєш,
В Гуне? Типа остається.
оце от забираєш, оце, і ставиш сюди Т.
А, Wohnt.
Sie wohnt, да.
Sie wohnt. Sie wohnt lieber in Berlin, да?
А я, короче, не помню, я сейчас подивлюсь табличку, може я тобі.
Угу.
Блядь. Що це? Що це за ссылка? Іду, іду. Wohnen.
Транскрипція.
Піца. Я йду. А. От Presens.
Угу.
Ось все, починається.
А, ich wohne. Du wohnst.
Sie, вот, ihr wohnt.
А, ich wohnt, sie wohnt.
Подожди, вот er wohnt. Да, оце относиться. Блять, як це відкрити? Фото надо відкрити. Відкрити посилання на вкладці.
Угу.
Йопта, не посилання, а фото. Відкрити. Зберегти, копіювати. Відкрити зображення в новій вкладці. Во, так лучше видно. Ось все, зараз я ще так сделаю. Бачиш?
Угу.
Оце RCS, ну, то есть вона, тут обычно стоїть вона, він, вона, воно.
Угу.
І оце от окончання wohnt.
Угу.
Да.
Поняв.
Типа окончання міняється, ну, як у нас, наверное. Я живу, він живе.
Поняв.
Ну і короче. Ich wohne, це типа я живу, воно на е заканчується.
Угу.
Du wohnst,
Вони живуть. Чи він живе, чи хто там?
да, вони живуть. Ні, du wohnst — це ти живеш.
А, ти живеш.
Er wohnt, він живе, він, це относиться і вона, воно. Wir wohnen,
Діма, Діма, du wohnt in Berlin?
ми живемо. Діма, du wohnst. Тут S.
Du wohnst, du wohnst in Berlin?
Да, я живу.
Угу.
Я. Ich wohne in Berlin.
Поняв.
Ну і так ко всім к артиклям относиться, к, ну, дієсловам. Є якісь винятки по типу. Ну, в англійському є, знаєш, тоже винятки, що типу там по-другому склонення йде.
Угу. Угу.
Хоча в англійському там нема таких склонень. Sollen. Усьо. Тут є виняток. Ich soll, er soll. Типа так же, не на те заканчується.
Мгм.
Ну і типа ці винятки треба вчити. Ну, ти поняв, з чим ти столкнешся.
Поняв. Да. Угу.
І це тільки начало, тут ще.
Я понял.
Тут ще артиклі є. Ой, я ж.
Будь здоров.
Ой, ой. Артиклі це вообще сложна тема, ти там будеш. Тебе голова буде кипіти.
Угу.
Вони там різні, артикли в минулому. Ні, в минулому не знаю.
Понял.
В цілому, німецька схожа.